Друзі, моє вітання. Сьогодні показую вам електрогольф. Має батарею 36 кВт, чистий 2019 рік, пригнаний з Італії, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Офігенський стан. Вчора весь вечір ним катався. Класна машинка, достойна уваги. Full LED оптика, задні парктроніки, легкосплавні дисочки. Стан реально бомбезний. Ну і ціна взагалі прям топ-топ. Full LED оптика. Повертає, там розумна оптика. Коротше, парктроніки також передні. Резина у нас літня. Ну, така вже, на докат, скажімо так. Але торг є, і та й в принципі ціна, як ви бачите, ціна у нас внизу в описі, в коментарях, в назві. Думаю, ніхто не промахнеться. Хоча і такі бувають кадри, які промахуються і не бачать ціну. Ціна реально топ, номер один в Україні, можна сказати, що. І крім того, торг ще присутній. Також є доставка автомобіля по Україні. Без питань вносите завдаток, попередньо робите перевірку, замовляєте, або подборщики приїжджають, дивляться, або на вашому СТО веземо машинку, перевіряємо і тоді показуємо, і потім веземо. Так, погнали. Виключимо фари. Ага, це пасок безпеки у нас блимає. Що це у нас блимає? Чи відкрита двері? Стан офігенський, оригінального пробігу 120 тисяч кілометрів. Електрорегулювання дзеркал, підігріви, автоскладування, склопідіймачі передні, задні. Салон у нас тканина, але є. Так, а вона пішить через відкриту дверку. Підігріви сидіння є, клімат-контроль двозонний, є електроручник, автохолд, Drive mode, утримання в смузі, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням, Android Auto, Apple CarPlay, шкіряне кермо, кермо, по-моєму, немає підігріва. Коротше, плюшок вистачає. Заряду у нас зараз на 15 км залишилось. Ну, це у нас сьогодні мінус 5 було. Бачу, зараз трошки потепліло. Так. Парктроніки, кнопочка вимкнення, режим рекуперації бешка є. І стан взагалі по салону і зовні реально супер.
Покажу, як він виглядає. Оригінальні коври, до речі, все чистенько, все гарненько. Ну, щойно забрали його з мийки. Завозив на комплексну мийку. Тобто навіть хімчистка не робилась. Сидіння передні трошки підчистились хімією, та й все. Зарядка, подовжувач, все присутнє. Щось у нас тут ще залишили. Італьяшки. Зараз подивимось, самому цікаво, що там таке. А там компресор. Да, компресор. Ось компресор, ще там щось. Це до того, як люблять писати в коментарях, що вкрали, забрали, зняли полку, там машина приїхала без полки. Все, це ви там її вкрали, це ви її на Оликсі вже продали. Якби їх продавали на Оликсі, то, напевно, всі обяви в Оликсі були б моїми. <laughs> Так, показуємо далі, що ми маємо якийсь стан салончику. Стан бомбезний, ні? Хоча пробігу 120 тисяч. Це треба за 120 тисяч крепко постаратись, щоб той салон ухайдокати. Та й ВАГ-група, в принципі, вони по салону всі достойні по матеріалам і по зносостойкості. Торпеда м'ягенька, м'ягесенька. Тут у нас карти теж м'ягенькі, але, блін, зараз все дубове на морозі. Зараз машину трошки прогріваю, щоб салон після мийки, щоб вікна не запотівші не були. Постав на обдув, і он вікно відкрив. А в остальному ось так от виглядає він. Зараз спробую нажати носом, збільшити, а то в рукавицях неудобно. Покажу передню частину, що нічого не відпескоструєно. Стан бомбічний. Що ж, повний пакет документів для першої реєстрації даємо. По місцю договір купівлі-продажу виписали, сертифікати є. І ставити на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно в 2000 гривень. Що ж, такий гольфець у нас в наявності в Вінниці. Також є у нас вибір по машинкам. Є, що у нас по електричкам? У нас є он Кони, 64-ка, Mazda MX-30. В принципі, буде такий трошки конкурент Гольфу в плані запасу ходу. Хоча Mazda трошки менше проїде. Mazda влітку до 200 проїжджає. Але кросовер теж за гарною ціною. Далі у нас є ліфи, зойки, але це не всі автомобілі, що у нас в наявності. Ще дуже-дуже багато автомобілів. Можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишаю внизу, в описі та в коментарях.
Що ж, будуть питання, дивіться там автомобілі, які у нас в наявності. Плюс мій номер телефону внизу в описі. Мене звати Владислав. Будуть питання, звертайтесь, дам більше інформації по цьому автомобілю. VIN-код вам, жмете паузу. По CarVertical там чи по офіційній базі перевіряйте без питань. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок або відправку в ваше місто. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.